Всім привіт! З вами Артур. Сьогодні я зі своїм другом.
Вадим.
Міг би поздороватись, що сразу Вадим.
Не знаю.
І я хочу зняти сьогодні моє виживання. І пам'ятаєте, де ми остановились? Я такий домик построїв, у нас такі речі є. Я не знаю, що я тут беру, я можу так зробити. Не знаю, що я не беру, але я краще залишу, що мені не треба.
Може, йди накопай желіза. Ой, добудь желізо, алмази. Чи ти не хочеш?
Та чекай, як я тобі зразу знайду желізо? Мені треба ще перший, ще один камінь, щоб зробити ще кірку кам'яну.
Ну да. Ну да, та.
О, там гора є. О, <laughs> пам'ятаєте, коли я ліг спати, я проснувся на вулиці. <laughs>
А в мене трапляє, як я граю. Я тільки заходжу в свою карту, виходжу, заходжу, і я же в хаті на стриху.
А ти знаєш, що буде відео в інтернеті? Так?
Класно.
Ой. Щоб ви не думали, що я така мала дитина. У мене зараз 10 років, голос може такий бути дитячий. Мого Вадима. Ну, говори. Чому мовчиш?
Не знаю.
Тебе скільки років, я не пам'ятаю.
У мене 8.
Ой. Я зараз піду камінь. Стоп.
А як?
А чого я пішов за деревом? Кіркою добав дерево? Ви не розумієте, що я такий офігів?
На...
Що <laughs> я подумав, я за деревом пішов, я офігів. Ви, напевно, вже давно говорили. Блін, а чого він добуває дерево кіркою? Він не офігів, що ли? Якщо відео не без там лайків набере, десь, не знаю. Не знаю, десь там. <laughs> Я не знаю, скільки ви там лайків наберете, але якщо щось побачу менше лайків, чим я думав, я сразу не знімаю відео, ясно? Якщо якісь лайки будуть, я сразу зніматиму відео. Ви знаєте, якщо зараз в мене не буде десь, як називається, 15 лайків, я не зніму 5 ночей з Фредді третю ніч.
А як на горах можна добути, як то ті желізо?
Що? Я не знаю, а навіть чого скажи, що гори літають.
Ну, напевно.
Дивися, як мало камнів тримають всю гору.
Велетенську.
Да, маленька свинка. Ой, не свинка, а коровка. Ти чув? Пі-пі-пі.
Ну то.
А, да Мішка! Мішка, ти під моїми ногами?
Яка мішка.
Ну, ти лиш чув такий звук? Пі-пі-пі.
Ага.
То миш летюча.
А. Ну та, точно.
Я не знаю, десь вона під моїми ногами ніби. Чув?
Та чув. Може, то на дворі?
Ви чули?
Та ні, я не жартую.
Ні, ти що, не чув, що крила їхні?
Я тільки чув в них.
Уголь, уголь. Блін, щось я вже того камня так надобувався, вже вечоріє, в принципі. А я вже йшов дерево, добув кіркою дерев'яною. Ну нічого, та кірка все рівно піде в музей. Ай. Ай. Ножка болить.
Але ліпше ти вдома зроби ну, кам'яну крику.
Дивись, в мене була береза. Я подумав, може, то із того дерева, із берези?
Тато гарніше стає.
Як зебра. <laughs>
Ну, зебра біла чорна.
Ви думаєте, чого мало берези? А подивіться на двері, тут офігіть скільки. Надіюсь, я сьогодні на вулиці не проснуся, ви знаєте, що зі мною бувало. Ви вже дивилися. Ху, я не на вулиці. Ви вже дивилися то відео. Хто не дивився, швидко подивіться. Що я хотів? Візьму палки, маю камінь. І я зроблю інструменти.
Крику зроби.
Я пішов добувати желізо. Ти знаєш, що дерев'яною кіркою не можна добувати желізо.
Дерев'яної.
Так. І скоро у мене буде телефон сенсорний, і ми з моїм другом, може, зіграємо разом на тій карті.
Я знаю.
Або ні, ми нову карту зробимо, так?
Та.
І повиживаємо там разом.
Та.
Знаєш, я був на одному сервері, як кинув сніжку, знаєш, що сталося?
Що?
Вони тут на то місце телепортували, куди вона впала. Вони тут так здивувалися, що де ну.
Того.
Десь.
Але лопатою можна зробити сніжку.
Ні, ну просто рукою не добувається.
Ну та.
І іншими предметами.
Лопатою тако, як по-справжньому би тако скупати один сніг і тако покласти, перевернути.
Там, ну, може мені свою шахту зробити? Що ви думаєте? Скільки вже?
Я думаю, шахту зробити. Ти думаєш, щось знайдеш тут, а?
Не знаю.
Ліпше зроби під низ купай.
Да. Тільки мені треба збудувати ніби такий домик, де там буде ніби сундуки, такий домик шахта. Там будуть сундуки, речі, там будуть таблички.
Давай.
Пісок, земля. <laughs> Ну, ви поняли. То, що я добув в шахті, там буде в сундуку. Квіти, які красиві.
Я колись теж квіти добував. Не знаю для чого.
Ви думаєте, що тут за домик? Зебра якась? Так, тут зебра.
Ну.
Я сам вже думаю, що тут зебра.
І в лунок заходить з зебри.
Що? Я тебе не зрозумів. Стоп, а звідки? А, точно, я згадав. Тут тоді, коли в мене планшет був глючий, ви пам'ятаєте, що в мене звичайно, <laughs> як сказати, зробив тарілки. Запхав 4 тарілки, а потрібно мені... Ну так. 3 тарілки запхав і 3 м'ясо пережарилось. Це файно.
Ну, одна тарілка залишилась.
Блін, так ось це зараз желізо добути, в мене нема терпіння, но місця нема, де тут будувати шахту. А хто такий?
Де?
То береза, я вже подумав. Пес. Де пауки? Стоп. Мама мія! В мене були зомбі.
Вот що то сипіло. Я бачив щось таке зелене щось, а то, напевно, був кріпер ходив.
Якщо я не замітив, я б вже давно підірвався.
Я його бачив там, де ти добував камні. Там ти так от пішов, думав, що то миші, а там я бачу, ну, обернувся, а там я бачив, хтось зелений йшов кріпер.
Напевно, тоді... Ні.
Коли то, якщо я ще нічий не було. Ви знаєте, що я буду виживати на ті, то яка серія? Вже третя. І я на мирному, бо коли я на сложності граю, то для мене як хардкор. Ніби не легко спавняться зомбі, а дуже сильно спавняться, дуже багато. Ви знаєте, якщо ви маєте на комп'ютері Майнкрафт, то ви, напевно, знаєте, що це таке хардкор. А якщо хтось не знає. Ну ладно, переключіться на хардкор і ви побачите, скільки вам зомбі заспавниться. Так само і на планшеті. І чим ми сьогодні займемося? Я ту серію, напевно, назву Шахтарство. Ну, вже знаєте, вже прочитали, натиснули то відео, або ви не прочитали, не знаю. Ніхто не зважає. Я так, коли теж дивився відео, не зважав. Там я просто подивився другу частину, все, я пішов. Навіть не прочитав, про що там буде. Бо все настроєння спортить.
Ну чого ти землю добуваєш?
Що? Ні, я землю не добуваю. Я розчищав для дома, ну, для своєї шахти. Ось в мене землі вже. Мені треба береза. О, ні. У мене сьогодні буде не березовий, а дерев'яний. Пішло строїть. Скільки в мене? Бачиш, то стак називається. 64 то є стак, ясно?
Да, я же знаю.
Блін, половина стака. Так, для мене якось буде шахта така величезна. Десь таке, дуже схоже на мій домик буде. Бо в домику мені теж хватає місця. Ще навіть забагато місця. Ви не думаєте, що тут теж буде зебра? Ні. Мені вже зебрів хватає вдома. <laughs> Здається, перестарався. Двійні, коротше, підійдуть. А ви коли дивилися відео Нуб грає в Майнкрафт? Він навіть не знав, як двері робити. Що тут, ну, звісно, ви ж не знаєте, що може таке бути. Не знаєте, що тут таке Майнкрафт.
А, Вадим, а де ти дізнався Майнкрафт?
Ну, в принципі, пам'ятаєш, як я був маленький, ще був, мав десь 7 років або 6, точно 6, то пам'ятаєш, ти мені показав свій, ну, показав мені там, де.
Майнкрафт, так?
Та, показав, я перше на безсмертного завжди грав, але тепер грав на виживання.
Надоїло, правда?
Ну та, надоїло.
Ось повиживати.
Я не знаю, я там просто.
Да, а я коли вже дізнався, що тут можна переключитися на...
А я взагалі не знав, я думав, що.
Де твій друг як переключався, та?
Але мій друг один такий, що мав на планшеті, то взагалі навіть не Майнкрафт, він навіть не мав дверей.
Ти-ти. Хі-хі. А, в принципі, на сервері таке саме буває. А! Ну, ладно, я так дострою. Трошки буду мучитись, но нічого, якось дострою.
Я колись так теж строїв.
Нервує. Стоп, а як далі?
Якось зробиш.
А, я знаю як. Один блок зламав. Надіюсь, блоків хватить. Якщо не хватить, то капець. Я дивився, як вижити в Майнкрафті, і там ніби такий був котик. Ви спочатку ви респавнитесь.
Той котик може бути в джунглях.
Я не знаю, все здесь выглядит прекрасно, а может опасно.
Пра?
Щось там він ніби говорив. А все, в мене скоро буде шахта, я там желізо добуду. А чого ти так мало говориш? Щось тебе ніхто не чує. Ні, ні.
А що? А ти що мріяв? Ти хочеш більше алмази добути?
Я? Так. Зараз я хочу добути зараз желізо. А потім золото, алмази.
Ну я мені.
А ви знаєте саму стару версію Майнкрафта? Не включайте її. Не включайте.
Та.
Там лише всюду камні, бішені стіви бігають, там навіть руки.
Та ті якісь чоловіки якісь трясуться, де танцюють, якісь дикі, пра?
Коти дикі.
<laughs>
Махають руками, ставлять фіг не знаю що. Ставлять, що хочуть.
Та. А мені даже дорогоцінне в Майнкрафті як то. Даже мені дорогоцінне як то желізо. Артур, а тобі дорогоцінне?
Желізо? Ні, алмази дорогоцінні. А правда, коли в мене я лише добув три желіза, аж мені я зробив желізну кірку.
Ну,
Так жалко її тратити. Я завжди брав кам'яну, а якщо я бачив якусь там алмази і все таке, я сразу для того і мав желізну кірку.
а в мене же, як я же маю алмази, то я же взагалі ніколи не роблю дерев'яні. Все, дерев'яні інструменти.
А наш комусь дерев'яні. Зробив один раз і вже не потрібно.
Ну та. В мене тільки.
А ще тут є доски навіть.
Ай, було взяти.
А, я сюди за факелами прийшов і за углем. Ні, мені дуже красивий, краще візьму некрасивий. І хтось з них дерев'яний, хтось з них кам'яний. Вгадай.
Той от дерев'яний, а той кам'яний.
Вгадав. Я куди пішов? А, я ще не зробив факели. Куди я вже тороплюсь?
Ну, желізо трохи легше, дуже, ну, скучно добувати дуже, але легко.
Дивись. Та, ну прикол в тому. Бо ти бачиш желізо, блін, нема терпіння. Блін, мені так желізо потрібно. Так хочеться зараз швидко піти, алмази не. А, коротше, я пішов додому. <laughs> Ти поняв?
Ну та, але в мене дуже мало желіза. А золото взагалі нема.
Правда, лопата швидко ламається. Бо ти навіть не зважаєш, що ти зламав скільки блоків.
Та.
Так кірка так само зламається, якщо будеш так десь там скільки камнів добувати.
Та.
Дивися, все одинаково.
Ну та, одинаково.
Одинаково, а скільки я добув?
Але лопата так скоро тратиться, що навіть незамітно.
Я навіть більше дерев добув, чим. Або ні. Я не знаю. Бистро, бо вона бистро копає, щоб ти знав.
Ну та.
І ще тому, що кам'яна.
Та.
Та-та-та. А не буде зараз.
Але дерев'яне. Дерев'яне, ну, трохи так помало.
Не просто помало. Дивись, як я красиво роблю.
Ну та. Угу.
Я тут земля ніколи не буде.
Ну, я красиво зробив.
Ну так, красиво. Більше схоже на сонце.
Тут в мене будуть сундуки валятися. Отут, от, тут, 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 тут. Знаєш, що я не ламаю блоки?
Чого?
Я тако покрутив і все, не буде більше. Бачиш, в тебе є такий кружечок. Так?
Так.
Якщо тако покрутити, він зникає.
Ну так.
І тут будуть в мене сундуки, тут у мене буде шахта. Ну, на наступній серії я вже буду копати в шахті. Ну, тому що то відео приходить кінець. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Всім удачі, всім па-па.
Па-па!